Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Мій гість сьогодні – це Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Рада вітати вас.
Добрий день.
Пане Григорію, дякуємо, що підключилися. Пропоную розпочати із топ-теми останніх півтора тижнів. Це так звана справа НАБУ, яка стосується плівок Міндіча, яких вже охрестили в народі. Зараз ми знаємо, що є питання відставки, яке досі відкрите, питання відставки одного з міністрів, міністра юстиції пана Галущенка, колишнього міністра енергетики, ну і, власне, нинішньої міністерки енергетики пані Світлани Гринчук. Сьогодні не змогли ухвалити рішення депутати, ймовірно, будуть завтра ухвалювати. Отже, назріває така історія, що в нас мінімум два міністри зараз випадають. І багато хто вже говорить про політичну кризу всередині країни, урядову кризу, управлінську кризу по-різному. Як ви бачите, як це вплине на допомогу Україні? Як це вплине на сприйняття України нашими союзниками і партнерами?
Ми можемо розуміти, що сьогодні та система олігархічно-клептократична, яка будувалась 30 років, з початку, так би мовити, каденції Кучми і до завершення каденції Порошенка, вона була побудована на такій моделі рентної держави, яка підпорядкована, перш за все, оцьому олігархічному режиму. Коли державні інститути стають певною рентою, коли ви стаєте на певну посаду, то чиновники використовують ці посади як певну ренту для власних інтересів і для власного збагачення. І таким чином, в такій рентній державі корупція стає основним методом державного управління. Коли офіційно призначені державні чиновники, вони не мають чіткої вертикалі, підпорядковано прем'єр-міністру. І так, оцю оперативну функцію беруть на себе так звані бек-офіси, як ми знаємо. Тому те, що сталося з цим скандалом, так званими плівками Міндіча, воно, в принципі, не було ні для кого секретом, тому що така система управління існувала і в інших галузях. І тому, звісно, зараз країна підійшла до такої межі, коли ця рентна держава вже не може відповідати тим реаліям, які існують.
Тому Зеленський мав би або відразу проводити кардинальні реформи по перебудові цієї рентної держави в нормально функціонуючу державу. Ну, очевидно, ці виклики, з якими він зіткнувся, починаючи з ковіду і так далі, потім війна, і ми дійшли от до такої межі, що треба, як би мовити, перебудовувати цю систему державного управління на марші війни. Так, тому ці плівки Міндіча були використані великою мірою як певна інформаційна психологічна операція для повалення державної влади уже з боку опонентів Зеленського і, відповідно, тієї владної структури, яка, власне, на сьогодні існує. І в цьому є велика проблема, тому що НАБУ, на жаль, використало ці плівки як певну політичну інтерпретацію, підпорядковану цим цілям. Тому всі стріли були спрямовані на самого Зеленського, щоб його дискредитувати і знизити рейтинг довіри до президента. Але уряд, він впорався з цією проблемою. Як ви знаєте, відразу Зеленський прийняв рішення про висунення підозри цим основним фігурантам в енергоатомі, і прем'єр-міністр Свириденко, звісно, відразу подала подання на відставку цих міністрів, які причетні до управління енергоатомом, і в тому числі Міністерство енергетики. Так, тому Захід цілком нормально сприйняв цю ситуацію і, звісно, ніяких санкцій у відповідь на розповсюдження цих плівок він не виявив, а продовжив підтримувати Україну і надалі. І це прозвучало в основних європейських урядових офісах.
Пане Григорію, мене от офрек поза камерами запитують просто отак от в своєму вузькому колі, в моїй інформаційній бульбашці, а як ти думаєш, а чи є там російський слід, а чи могли якось втрутитися тут представники країни-агресорки? Кажу, не знаю, але попитаю фахівців. Як ви бачите, пане Григорію, чи можемо ми говорити про це?
Ну, дивіться, повалені Зеленського, і це не є ніякої таємниці, зацікавлені. Ми не можемо говорити про конкретний вплив, хоча, як ми бачимо, в НАБУ там засвітились співробітники, яким висунута підозра і навіть арешти, так, в певному співробітництві з російськими спецслужбами і таке інше. Очевидно, цей факт говорить, що цей вплив був.
Але цей вплив був здійснений за допомогою наших реваншистських сил, я би сказав, які прагнуть певної контрреволюції, щоб підняти народ, збурити народ за допомогою цих плівок і, так би мовити, почалися протести. Тому Росія, безумовно, хоча вона і не є безпосереднім організатором цих плівок, але вона в цьому зацікавлена, тому що яка одна з основних вимог Росії у цій війні? Повалення влади Зеленського. Одна із основних вимог самої цієї широкомасштабної війни. І Трамп зацікавлений в цьому, тому що його парадігма примирення, так і завершення війни, побудована на те, щоб завершити цю війну на умовах Росії і примусити Україну до капітуляції. Тому ми пам'ятаємо ці спроби Трампа дискредитувати Зеленського і в овальному кабінеті, і вимоги до відставки, і так далі. Ну і, звісно, в цьому зацікавлені основні реваншистські сили, і відповідно вони використовують оцей витік плівок. Хоча вони більше схожі, ще раз повторюю, на політичну інтерпретацію, а не доказову базу.
Пане Григорію, і на завершення саме цієї теми, як ви бачите, чи вплине цей корупційний скандал, ці корупційні викриття на питання євроінтеграції України, чи ні?
Ну, ми бачимо, що 4 листопада Єврокомісія оприлюднила звіт щодо нашого поступу і виконання кластеру, основного кластеру, який ми мали би пройти. І цей звіт отримав позитивну оцінку. Тому, звісно, що Європейський Союз і надалі буде підтримувати Україну і розвивати з нею співробітництво. Тому тут особливих загроз з боку Європейського Союзу, з боку поступу нашого євроінтеграційного курсу я не бачу. Але виклики є щодо самої системи державного управління. І це є велика проблема не скільки для Європейського Союзу, скільки для нас самих.
Та, власне, далі теж хочеться поговорити про партнерів. Як ми знаємо, Володимир Зеленський напередодні був у Франції і була підписана угода, меморандум, як можна по-різному назвати, про намір купити Україною, купити у Франції 100 винищувачів «Рафалі».
І от ми з військовими експертами сьогодні намагались проаналізувати, та що це за винищувачі, як вони взагалі нам допоможуть. І дійшли до того, що тут питання навіть не в самих винищувачах, а питання в тому, наскільки це дорого. Це шалені цифри, шалені суми, і наскільки це довгострокова перспектива навіть отримання такої кількості, тому що у самої Франції 100 винищувачів «Рафаль» на тепер, то 100 для України – це ще їх треба виготовити, а хто за це заплатить? Ну і власне, до чого я? Чи можемо ми трактувати цю угоду як рішення і бажання Франції надовго стратегічно підтримувати Україну, навіть по завершенню гарячої фази війни?
Я хочу зазначити, що ця програма розрахована на 10 років, до 35-го року.
35-го, так.
Так. Тому, звісно, я вважаю, що це під силу Україні. Але тут постає питання, а скільки, в принципі, нам потрібно винищувачів чи штурмовиків, так? Скільки всього мають літаків повинні мати наші Збройні сили? Ми вже домовились з шведським Гріпеном, які дали дуже, дуже прекрасні умови, теж на 100 літаків. А тепер ще з Францією на 100 літаків. В чому тут є позитив? Позитиви тут два. Те, що, в принципі, нам надає фінансову підтримку Європейський Союз, по-перше, так, а по-друге, полягає в тому, що ми не будемо залежні від Сполучених Штатів Америки, покупаючи у США винищувачі F-18.
Пане Григорію, питання просто в тому, хто нам допоможе їх купувати. От чи є ці кошти і чи є це бажання у європейських країн допомагати нам купувати ці «Рафалі»?
Ну, дивіться, європейські країни підписали угоду про гарантії безпеки для України. І в межах цих гарантій, в тому числі Франція також діє щодо продажів України цих винищувачів. Там же не тільки винищувачі, там і гармати, і інші види озброєнь. Так це ж прописано в гарантіях безпеки, що країни, які підписали такі угоди, вони мають надавати отаку фінансову допомогу. І якщо раніше це фінансувалось фонду миру, то тепер, очевидно, буде формуватись інший фонд фінансової допомоги щодо закупівель. І це вже, зазначте, не американської зброї, а європейської зброї. І в цьому є великий позитив, тому що Україна вже є по факту одним із провідних учасників забезпечення європейської оборони і побудови європейської системи оборони. Тому ці Рафалі будуть автоматично включені в склад власне угрупувань цих по забезпеченню європейської оборони або оборонної системи.
Власне, про європейську безпеку. Ось буквально напередодні єврокомісар з питань оборони зробив таку заяву, Політико його процитували, що в разі мирної угоди з Російською Федерацією українські війська можуть допомогти із захистом східних кордонів ЄС від Росії. Українські війська – це захист всієї Європи.
Ну, безумовно, якщо ми йдемо до членства в Євросоюзі, то одночасно, хоча цей трек не передбачає оборонних і безпекових питань, але так чи інакше, Європейський Союз чи інша європейська організація, скажімо, як раніше був Західний Європейський Союз, вони повинні взяти на себе оборонні функції. Чи притаманна ця оборонна функція Європейському Союзу? Ні, не притаманна. Там мова йде про безпекові питання, а не про оборонні питання. Тому сьогодні перед Європою весь зріст постало питання про формування своєї європейської стратегічної автономії і оборонної автономії в тому числі. Більше того, Україна є дуже впливовим гравцем, тому що сьогодні наші сили оборони є самими потужними в Європі. Так, і Європа потенційно зацікавлена в тому, щоб український компонент був частиною, провідною частиною європейської оборонної системи.
Пане Григорію, ну і власне про ті країни, які не надто охоче допомагають Україні. Я зараз скажу про прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Звісно, він не вся країна, але саме під його головуванням так країна неохоче нас підтримує у війні. І от дуже різкий і дуже неприємний для нас допис у мережі Twitter залишив Віктор Орбан напередодні. Така цинічна заява щодо допомоги Україні, мовляв, це як відправка горілки алкоголіку. Так він прокоментував допомогу Україні і, зокрема, в тій частині, що наш бюджет потребує фінансування, та, через свою дефіцитність. І от Орбан каже, що це от саме допомога ніби алкоголіку. Як ви вважаєте, взагалі фігура Орбана, наскільки вона зараз важлива, так? Чи це він готується так до виборів, які на нього чекають уже от навесні? Чи як ми маємо взагалі трактувати його поведінку і заяви зараз?
Ми знаємо, давно знаємо, це ж не сьогодні, не один рік Угорщина відіграє такого російського троянського коня для того, щоб розвалити Європейський Союз і посилити дезінтеграцію в Європейському Союзі. І от таких троянських коней в Європейському Союзі вже двоє – Словаччина і Угорщина. І я думаю, що його виберуть і в наступний раз навесні 2026 року, тому що його наративи підтримує угорське суспільство. От в чому. І тут відіграє такий психологічний синдром тріанонського ефекту, як ми знаємо. І Орбан надіється, що коли Україна підпише капітуляцію, то Закарпаття може відійти за обіцянками Путіна до самої Угорщини. І в цьому сенсі він використовує, він транслює наративи Росії і в той же час реалізує інтереси Росії на міжнародній арені. Використовуючи такий наратив, що Україна все рівно програє рано чи пізно, тому ми дарма тратимо гроші на допомогу Україні. І він постійно ж блокує ці транші, які виділяє Європейський Союз для української допомоги. Тому це все абсолютно очевидно.
Чи може реально позиція Угорщини завадити допомозі Україні?
Ну, вона і сьогодні заважає. Скажімо, він заблокував фонд миру, з якого надавалась допомога Україні. І, звісно, він буде все, що в його силах, робити, аби заблокувати і рух України до Європейського Союзу, і до НАТО, і допомоги. Він буде все робити так, щоб Україна програла в цій ситуації, в цій війні. То його завдання і його курс, продиктований Кремлем.
Так, ну і водночас Орбан продовжує час від часу заявляти в своїх мережах, серед своїх медіа, що нібито зустріч Путіна і Трампа в Угорщині таки можлива, в Будапешті, і таки вона відбудеться, просто це питання часу, коли саме. І ще одна була заява від Олександра Стубба, президента Фінляндії, він давав інтерв'ю Associated Press і сказав, що Путін змарнував цей шанс і все-таки мав би провести і погодитися на ці переговори з Трампом у Будапешті. Це його стратегічна помилка, сказав Стубб. Як ви бачите, пане Григорію, чи могла відбутися ця зустріч, та і чи дійсно це помилка Путіна?
Ну, я не подів. Можливо, це й помилка Путіна, що він втратив шанс черговий раз навішати Трампу локшину, як це було, власне, в Анкоріджі і на інших зустрічах. Та, можливо, дійсно Путін втратив шанс, але Україна не втратила шанс, тому що відміна зустрічі – це на користь України. Це, в принципі, дало можливість переконатися Трампу, чого хоче Путін – миру чи продовження війни.
І, відповідно, що ми отримали в результаті? В результаті ми отримали запровадження санкцій проти тих агентів чи контрагентів, які купляють російську нафту. Так і санкції щодо провідних нафтових компаній Росії, це Роснефть і Лукойл, тому що це найбільш потужні компанії нафтові російські, що значно вдарить, звісно, по російському бюджету, а відтак зменшить певну суму постачання на воєнний бюджет. І тому це наша маленька перемога. А Орбан чого хоче? Ну, це в черговий раз прилеслити Росії, по-перше. По-друге, це буде велика піка в бік Європейського Союзу, його дискредитації, що, мовляв, Орбан відіграє більшу роль, ніж весь Європейський Союз на чолі з Єврокомісією, Урсулою фон дер Ляєн. І так, ну, це просто приниження керівництва Європейського Союзу. Ну і потім це великий бонус особисто Орбану перед черговими весняними виборами в Угорщині. Тому він і старається. Поїхав в Штати, намагався умовити Трампа, ну і все таке інше. Плюс там ще виступив з черговою дискредитацією України. Ну, в своєму стилі, іншими словами.
Так, він ще й забрехався, що нібито Сполучені Штати Америки там зовсім скасували там всі обмеження, з'ясувалося, що мова йдеться про рік, але Трамп потім уже уточнив, і це все сплило. Але я до чого, про санкції. Як ми знаємо, держсекретар Марко Рубіо вийшов із заявою, що ще минулого тижня, що санкційні механізми майже себе вичерпали, і нібито як покарати ще якось Росію вже і немає важелів. І він говорить, що треба слідкувати за тим, як виконуються вже запроваджені санкції, і думати над тим, щоб вони виконувались.
Ну, в принципі, з приводу от якраз другої фрази, це абсолютно правильно, тому що за вже 19 пакетів санкцій Європейський Союз проти Росії, а як вони виконуються, жорсткого контролю немає над її виконанням. І це правда. Чи це максимум санкцій, які може запроваджувати Штати? Ні, не максимум. Ну, тим не менше, добре й те, якщо вони будуть дійсно виконуватися всіми країнами, які мають зв'язки і торгівлю з Росією.
Так, це правда. Що ж, я вам дякую за цю розмову, пане Григорію. Спасибі, що підключилися, спасибі за вашу експертизу.
Дякую вам.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.